Друзі, вітання з другого дня нашої відпочинку, нашої подорожі. Сьогодні я вам хочу показати Богуславський ліс. Такий ліс ви і ми ще не бачили. Це не наш Дніпропетровський, а це ці ліси, які дуже красиві. Подивимося. В лісі ми, ми обожнюємо гуляти, збирати гриби і просто відпочивати. Я вам показувала ліси Житомирщини, Хмельниччини і зараз Київщини, а саме Богуславський ліс. Можливо, ми тут знайдемо і гриба. Одне, що не може передати камера, це цього чудового свіжого аромату. Тут сосни, от зараз ми заїхали, і я хочу подивитися, який ліс. Ліс мішаний. Тут сосни, акації, дуби, клени. Сосновий ліс я потім далі вам зайду. Це через дорогу нам треба перейти, через дорогу, і там буде сосновий ліс. Е, весною я вам розповідала, що саме тут е, навесні дуже багато підсніжників цвіте. Тобто тут можна побачити весну в отому, в отих смаках, в отих кольорах, які мені подобаються. Тобто весна починається з підсніжників, далі прокидаються проліски, підсніжники – це білі такі дзвіночки, далі прокидаються проліски, далі пішов ряст. Ряст ми привезли, я вам показувала, що він росте на нашій ділянці. А от підсніжники не прийнялися. Спочатку вони були, а потім, можливо, все-таки щось, щось не підійшло. Мабуть, мабуть, наша спека, мабуть, наш клімат, тому що кожен регіон має свою природу і, і свій клімат. Так само ми можемо виїхати десь за кордон, подивитися на природу, а можемо і виїхати просто в інші регіони України. І тут теж чудово і зовсім все по-іншому. Подивимось. Е, розповідали, що що в лісах Черкащини вже знаходять гриби. Тому ми вирішили зайти подивитися тут, тому що це Київська область. Ми коли їхали в свою подорож, збиралися, то на газоні я знову знайшла черговий, чудову чергову печеричку. Тому роблю висновки, що грибний сезон літній зараз іде. Подивимося, походимо, подивимось на цю красу. Ходимо цим чудовим лісом. Всі ви пишете, що є гриби. Звичайно, ми шукаємо гриби. Це ліс Київщина. Друзі, знайшли. Знайшли перші грибочки. Тут е, комарі є, але не так багато, як на Житомирщині і в Хмельниччині. Ми знайшли решітка. Зараз, як завжди, викручуємо. Є. Є. Дивимось. Дивимось. Чудовий, молоденький решітка. Ой, комарі заїдають. Так, уже там черв'ячок пішов. Але красивий. І поряд, як завжди, якщо знаходимо решітку, дивимося, що й поряд повинно бути. І я бачу, я бачу ось ще один. Звичайно, трішечки жарковато їм. Тому є молоденький. Уже шляпка його закручується, йому комарі заважають. Ось такі два. Це ми лише зайшли. Гриби є. І ось таке місце знайшла. І тут і печериці є. Хороша печеричка, чудова. Запах. Тут комарів не стільки багато, як в житомирських лісах. Там неможливо було зайти і з краю ходити. Тут можна зайти і навіть, навіть пройтися.
Не дивлячись, що літо, тут можна зайти і трішечки назбирати на жарьошку, тобто на смажені гриби з картопелькою. І ліс, і рибалка. Їдемо далі. Що ми в джерелі. Після того, як я побачила, як ченці тут купаються, і насправді розказали, що це джерело цілюще. Його освячують ці ченці, і тече вода із самої скали. Ми також вирішили піти і, і
Скупатися.
скупатися. Я хотіла сказати зцілитися. Ну, будемо думати, будемо будем так вважати. Так, сюдою, сюдою пішла.
Угу.
Водичка тут холодна. Я зранку її. Зараз подивимося, яка. Зранку була холодна. Нічим не змінилась. Ну, мені здається, градусів сімнадцять. Треба присідати три рази. Я зроблю так, як, як вчили ченці. Встаєш? О, о, встаєш на монастир. Холодно. Градусів дванадцять точно. Полежу. Помолюсь. Чудово. Все, виходжу. Можна ще й завтра зранку. Чудове джерело, цілюще, чудове. Всім вам.